Вітання, рукодільна спільнота! З вами Людмила і це мій рукодільний щоденник. Моїми поточними процесами квітня були ось такий бісерний процес Україна. Відшивається досить повільно, тому що він громісткий, а, на жаль, на сьогоднішній день у мене немає місця і можливості його розкласти, тому треба дістати, розкласти, потім, як повідшиваю, то зібрати, тому трохи складно себе вмовити його взяти. Хоча сам дуже гарний, по один-два рядочка відшиваю, сподіваюсь, що все ж таки візьмусь за нього і відшию його. Дуже гарний, дуже яскравий, при штучному освітленні бісер блистить неймовірно. Другий мій процес і фініш – це золоті ворота від компанії Lady. Дуже хотілося його завершити, дуже поспішала. І ось такий він вигляд має. Це робота, ось як вона виглядала на прев'ю. І ось так от вона виглядає вишитою. Я ще її не попрала, бо дуже хотілося її показати. А чуть трохи пізніше випру і попрасую. Тут використовувалось, як вказано, двадцять два кольори. Вони були на ось такій палетці, та одна повністю на п'ятнадцять і частинка. Але, хоч вказано двадцять два кольори, але номер один і два це був один колір. Номер сімнадцять і вісімнадцять це теж ось такий зелений колір був. І номер двадцять два і двадцять один це також один колір, такий от блакитний. Дуже гарні кольори. Єдине, що у мене такий мінус в тому, що кольори, номери не підписані, це ниточки Анкор. І, на жаль, в мене немає з чим порівняти якоїсь живої карти кольорів.
Тому я не знаю, що це за номерки. Ну, хіба що ось цей білий і чорний знайти колір можна, а от всі інші відтінки трохи проблематично. Ну, нічого страшного, буду зберігати, побачу, можливо, десь знайду якісь номери, аби можна було потім використати. Ось такий гарний процес. Ось така панелька гарна. В мене є ще золоті ворота від цієї компанії. Ще є декілька таких визначних місць, але вони на сьогоднішній день мають таке скандальне забарвлення, яке б не хотілося переносити в своє життя. Зате в мене є золоті ворота і Андріївська церква. Дуже гарно. Третій процес мій – це поляна з маками від компанії Лукас. Просувається ось такий капелюшок вже відшитий, багато зелені. Це близько п'ятнадцять відсотків. Ну, начебто так багато відшито, але лише п'ятнадцять відсотків. Ну, вся повністю картина біля сорока п'яти тисяч хрестиків. Ну, є що відшивати. І ще хотілося б сказати, що до цієї роботи в мене тут на п'яльцях, я минулого разу казала, були такі липкі місця, та? І велике дякую тій людині, яка мені порадила використати такий народний метод. Це просто геніально. Тепер я його використовую де тільки можливо. Ну, якщо хто не знає, якщо у вас є така річ, де прилипли, та, наприклад, на такому пластику, то можна змастити олією, липке місце таке, воно відійде, а потім олію зняти засобом для миття посуду, який у вас є. І це просто геніально. Не залишилось і сліду. Це темненьке, це я вже щось олівчиком намастила, але так класно. Ну, відшиваємо її. Гарна роботка. Також у квітні місяці мені захотілося невеличкого фінішу, і я взяла ось таку безкоштовну схемку Від Вікторії Попович. Тут у нас бджілки, квіти. Називається Lupins and Bees. Тут позаду такі стібочки, такий стібочок Барджелло, дуже класний. Вона вийшла така м'якенька, хочеться її постійно тримати в руках. Зробила шоу-біскерню і вирішила ще додати такий бісер у вигляді меду. Ну, тому що бджілки, квіточки, ну і мед. Ну і тепер це в мене такий маячок для ножичок. Дуже класні. Також в квітні вирішила розпочати ось такий семплер. Це семплер від Любові Ніжнік-Ковальчук. В мене вже такий другий. Тут використовується два кольори ниточок, ось такий чорний. І я ось маю в такому органайзері чорний, і можна було там червоний, а я побачила ось саме такі ниточки. Ну, фокусуйся. Де ти тут? Не бачить квіти і все. А, не хоче. сто п'ятнадцятий номер. Якщо отак от зак-, о, закрила квіти, і тепер видно. сто п'ятнадцятий номер. Такі гарні кольори. Переходимо. Ще поки не знаю, як воно буде виглядати з цими кольорами. Ну, сподіваюся, що буде гарно. Поки так зберігаю, не перемотувала, бо вирішила, що спочатку я почну з чорного кольору. Коли чорним кольором тут навишиваю, то тоді візьму той червоний. Це у мене така рівномірка, я тут папірця приробила, щоб було там, що це Цвайгарт Мурано, ну, знову ж таки, квіточки не дають. О, семплер Алфабет. Ну, така буде в мене краса. Ось такий у мене був квітень місяць. На цьому все. Дякую за перегляди. Мирного вам неба, наснаги та часу на улюблене хобі. До побачення!